Вечір добрий, пані та панове. З великим задоволенням раді вас вітати на майданчику. Провал був на старті. Узимку також Михайло Данайканич і день більше ста сорока тисяч гривень вже було зібрано, ну і знижку у п'ять відсотків готові організувати. Передача! М'яч у сітці, Данайканич виводить Reenbit вперед. Ось знижку навіть не у п'ять відсотків, а у п'ять тисяч євро. Ну і Данайканич. Матчі Мастер ай ті чемпіонат. Зараз контрнаступ. Передача дуже невдала від Медаляна на Івана Яремовича. Той з гострого кута пробиває. Доволі перспективні. Данайканича загубили. От Стрикель. Той же Ерлінг Голланд забиває один один у матчі. Браво, Віталій Стрикель. Ось говорили ми про нього як про Гуті, але все ж таки не підходить йому цей гравець. Ерлінг Голланд. У воротах може стати Кулик або Меделян. Удар від Яремовича. Федак перед собою. Ще одна спроба вистрілу. Там зустрінеться. Ну і тепер же ж Епам. Не забуваємо про Романа Заїку. Ось хто себе із під пресингу суперника, ну і знайти свою нагоду. Михайло Данайканич лівою ногою. Приборкав, начебто м'яч, але у підсумку помилився Ростислав Супик самотній! Вистріл від Касьянова ми не побачимо. Віддає передачу Михайло Данайканичу. Ось окрім Кухарика, Синюка, двох останніх Стані Івана Яремовича. Пробиває доволі підступно. І м'яч Анатолій Матвієвський. Не зумів приборкати передачу одразу. І тут же Микола Куртів. Від його черга знайти продовження цієї хорошої атаки ударом під поперечку. Данайканич пробиває доволі підступно. Заблокували цю спробу суперника. Попереду Олег Меделян. Хміль ледь не. Повертаємось до перипетій другого тайму. У нас себе зміна один один у зустрічі між Епамом та Яремовичем. Ось в минулому сезоні допомагав Рінбіту Ігор Кудін. Куртів чудово відтиснув суперника, намагався пробити. Як зараз після цієї прикрої передачі від Ростислава Супика. Іван Яремович доволі далеченько. Середня відстань пробиває дуже невдало. Цьому суперника десятий номер. Передача ліворуч на Юрія Паньківа не проходить контратака. Вихід два в один. Яремович не покарає Хміля. Удар головою. Бере на себе у цьому епізоді ініціативу. Пучковський. Стрикель. Пішов на дубль, але не ініціативу. Федак помилився. Складнувато було витиснути максимум з цієї ситуації. Блакитно-чорним. Куртів. Комбінація стінка. Куртів не забиває. Аут для Reenbit. Вертикальний пас. Яремович. Пучковський головою. Ще одна спроба передачі. Яремович. Буде стріляти напрямку дальньої стійки. два один. Олег Медалян виводить Reenbit вперед. Ось тут десь покарало.
Юрія Паньківа. Вертикальна передача. Проходить на Касьянова. Паньків. Ліворуч Ростислав Супик. Штимпель перед останнім. Буде зміщуватись. Супик. Ну а де ж його удари? Касьянов. Твій вихід у номінації від нашого спонсора. До речі, з цим спонсором дуже добре тільки суттєво. Удар над воротами польового. Зокрема, Ростислав Супик пробиває у суперника. Яремович лівою ногою, але, здається, м'яч влітає у сітку. три один на користь Reenbit Іван Яремович. Це десятий гол для лідера команди Reenbit у цьому чемпіонаті. Він хоче, щоб кожен епізод завершувався фолом на останній. Удар від Михальчука! Куди солідніше у команди Марина Палах. Віталій Гащук взяв планшет. Удар! Непогано зараз.